Триматися за руки і кутатись у променях заходу сонця, цілуватися під пташиний спів, ховаючись у серпанковому затінку. Лише зеленувато-жовті крони дерев і прохолодний вітер знали, як сильно вони кохали. Бігти і бігти подалі від усього, котитися із пагорбів та бруднити в'язані светри на спинах, а потім сміятися до нестями і болю в животі та під ребрами, витирати сльози та бігти швидше, поки хтось ногами не спіймає скрючений у петлю корінь старого дуба, що теж виліз до сонця і любові. До хрипів кричати у небо і довго дивитися одне одному у очі, перевіряючи, хто швидше здасться на цей раз і першим попросить про поцілунок, коли просити було не потрібно, бо завжди можна. Насвистуючи знайомі мелодії з колекції вінілових пластинок, Мінхо заплющив очі і вдихнув хлібний аромат його волосся. Кожна секунда біля нього – сотні непрожитих історій із хеппі-ендом. «Ти тремтиш», – почулося зверху. «Боюся обійняти сильніше, щоб не зламати тобі ребра». Обидва засміялись, хоч розуміли, що просочений росою одяг наближав неприємний візит до лікаря із парною пневмонією. «Ходімо, треба нагодувати твоїх котів». Мінхо глянув на нього знизу і усміхнувся, цілуючи у підборіддя. «Ха, моїх? Кажеш так, ніби не ти щовечора надуваєшся від гордості, як індик, коли вони йдуть грітися до тебе, ігноруючи мою присутність. Не дури мене, Крістофере». Той нічого не відповів, підвівшись та простягнувши руку, щоби допомогти йому піднятись. Іноді я сумую за минулим життям, замислившись, промовив Кріс, переплітаючи пальці з Мінхо. Мені подобалося бродити вуличками старого міста і дивитися вистави пародії на королівське життя. Проте у минулому житті я не відчував твоєї присутності. Ти й не уявляєш, як самотньо мені було. Я своїх майже не пам'ятаю, але щоразу, як народжувався знову, мене переслідувало щось, ніби я постійно шукав те, від чого мене відривали. Знайшов? З усмішкою поглянув Кріс, наблизившись і лагідно провівши по щоці долонею. Нарешті знайшов, так. Пошепки мовив Мінхо, підставляючись під поцілунок і розсипаючись на атоми у його руках. На цей раз ми проживемо нашу вічність разом.
Тепло його дотиків запалювало у грудях наднову і створювало міні-всесвіти. Навколо них засвітилась жовтувата аура і поплескала візерунками по землі, залишаючи по собі мерехтливі доріжки з краплинок туману. Мінхо притулився чолом до його плеча і схлипнув, змахуючи сльози. Досі не вірилося, що прокляття, накладене сотні років тому, нарешті знялося. Їхні душі тепер вільні творити свою історію у смертних тілах на залишок недовгого людського життя. Проте це життя точно останнє, і проведуть вони його разом, щовечора читаючи твори класиків перед каміном, що тріскотів вогняними іскрами, танцюючи під музику і граючи борошном, а потім прибираючи то все разом, створюючи ще більше безлад. За що нас тоді покарали, я так і не згадав, запитав Мінхо вже перед порогом дерев'яного будинку. Хіба це має тепер значення? Відповів Кріс, цілуючи у скроню, але насправді він просто не хотів його хвилювати і пробуджувати пам'ять. Проте перед очима назавжди закарбувалася сцена жорстокої розправи над юним Мінхо за сумні пісні, сповнені тугою, коли побачив мертве, залите кров'ю тіло коханого. Він, Кріс, був там, кричав крізь прозору тінь світу мертвих, але втрутитись не дозволяли. В наступному житті, можливо, з насмішкою мовив голос, що таємничо посміювався за спиною після кожного переродження. Але зараз, нарешті, він затих. Крапля поту з чола повільно покотилася на кінчик носа, а там зависла точно над хвилястою макітрою Хьонджіна, який, сконцентровано висунувши язика, розмальовував харчовими барвниками татуйовані руки Чанбіна. Години вмовляння, цуценячі карі анімешні очі і занудне «ну будь ласочка» від хаотичного сусіда по квартирі і таємного краша, таки дотисли на червону кнопку, що відповідала за контроль морального спокою, і відірвали її до біса. Чанбін не зумів відмовити, тому зараз рясно і знервовано пітнів, коли Хьонджін нахилився так близько, що спокусливі фантазії на ниточці висіли над реальністю. Як шурхотливий фантик від цукерки над котом, він молився, щоби його тверді соски не привертали багато уваги, хоч вони й без того приковували до себе погляд, коли на сонці виблискував пірсинг. Та не сіпайся ти, ще трохи.
Шикнув Хьонджін, міцніше схопившись за плече і лишивши там вм'ятини від розфарбованих у різні кольори нігтів. Я що тобі, розмальовка ходяча? Фальшиво обурився Чанбін, на що Хьонджін лише гмикнув. Ні, всього-навсього художній проєкт. А роялті будуть? Зі сміхом запитав той, але вмить посуворішав, коли обличчя Хьонджіна опинилося на відстані катастрофи від його. Хуйоялті, зсунувши брови, відповів він. Come on, хоча б один поцілунок. Ніби в жарт, а ніби ні, мовив Чанбін. Гаразд, один. Спокійно сказав Хьонджін, як ніби його попросили пересунути табуретку. Це було так просто, чи він з мене гонить? Ще більше запанікував Чанбін, намагаючись прослідкувати зміну в його поведінці. Проте нічого не виказувало його сумнівів чи жартів. І Чанбін не знав, що виявилося б кращим. «Готово!» – вигукнув Хьонджін і відійшов, прискіпливо оцінюючи свою роботу. Міцні руки Чанбіна здавалися ще привабливішими після того, як він додав їм кольору. «Знаєш, мені подобається. Навіть шкодую, що не забився кольоровими татухами», – не брехав Чанбін, роздивляючись себе у дзеркалі. «Звісно, подобається, це ж я малював», – цокнув Хьонджін, театрально відкинувши волосся назад, певно, з очікуванням на оплески, та зробив фото, подумки вже коректуючи яскравість у фотошопі. «То як, роялті приймеш зараз чи почекаєш оцінки?» Глибоко вдихнувши, Чанбін безпомічно прошепотів. «Хочу зараз». З гримасою інакше й бути не могло. Хьонджін наблизився і впевнено нахилився, цілуючи в майже дерев'яні губи. Боже, з фарбованою лялькою й то було б м'якіше цілуватись. Розслабся ти, посміявся він, штовхаючи Чанбіна на крісло. Відчуваючи на колінах його вагу, Чанбін завмер, розглядаючи так близько майже ідеальні лінії обличчя. Він повільно провів долонями по спині, не відриваючи погляду від пухлих вуст, які умить захотілося розчервоніти своїми, провів пальцями по рельєфних стегнах і глухо застогнав, коли Хьонджін пустотливо мазнув кінчиком язика по шиї і повів до підборіддя, мружачись від поколювання щетини. «Цього досить?» – з усмішкою запитав, коли долоні Чанбіна стисли сідниці, що аж ніяк не було неприємним і точно не тим, що хотілося би зупинити. «Можна влізти в борг?» – пошепки запитав Чанбін майже у губи, на що Хьонджін лише засміявся, обвиваючи руками його шию. Вкусивши за нижню губу, Хьонджін відтягнув її, підхоплюючи своїми губами і засмоктуючи.
Відчувши п'янкий аромат шкіри Чанбіна, зміксований із запахами барвників, він притиснувся пахом до його живота і засовався, отримуючи задоволення від тертя. Руки блукали по недомальованих голих згинах, а у голові паморочилося сильніше. «Довго віддаватимеш», – сказав Хьонджін, знімаючи з себе футболку і відкидаючи її у бік. Згода. Потягнувся до зав'язок на його шортах Чанбін.